Свята та пам'ятні дні в листопаді. Першого числа відзначається присвяток Кузьми і Дем'яна. восьмого листопада відзначається свято Михайла. чотирнадцятого числа апостола Пилипа, після якого розпочинається Різдвяний піст. двадцять першого числа велике свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Також цей день відзначається День Гідності та Свободи. двадцять четвертого листопада Катерини. Щороку у четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв голодоморів. Останнім осіннім святом є Андрія Першозваного, яке відзначається тридцятого листопада. Більше інформації та підтримка проекту в описі під цим відео. Відродимо українське разом!